Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні до мене завітав Олександр Вишелені, директор департаменту маркетингу і туризму Вінницької міської ради. Пане Олександре, радий бачити.
Вітаю.
І у нас дуже приємна, не у нас, ну, в принципі, у нас, але у пана Олександра сьогодні дуже приємна новина. І чому я так кажу? Тому що все нове, що починається, або нове забуте, або нове, яке повторюється, але все-таки те, що у нас разом починається, завжди в мене викликає мене оптимізм. Я маю на увазі майстерню, яка буде запущена 29 числа, вже одразу забігаю наперед.
Угу.
29 березня розпочне роботу навчальний інтенсив в рамках майстерні міських екскурсій «Польські сторінки Вінницького літопису». Все, я тут перестаю вже замовкати і бути інформаційним джерелом, тому що саме ви маєте про це говорити. Пане Олександре, декілька слів. Вперше, не вперше, чому 29 березня, як ви це все вибрали і підгадали?
Майстерня в нас точно не вперше, вона в нас уже втретє. Вперше ми її пілотували якраз у форматі школи Вінницького гіда ще в 2019 році, коли було створено департамент, і ми тоді з Вінницьким історичним товариством реалізовували проєкт за підтримки міської ради з виведенням наших гідів в публічну таку професійну площину і медійну, і складовою якраз цієї школи була майстерня міських екскурсій різнотематична.
Площину? Угу.
Тобто спершу ми зрозуміли, що в нас є дуже багато перспективних тем і маршрутів, які досі не пропрацьовані, не функціонують, ними не водять туристів, ну і, звичайно, вінничан. Тоді ми очікували, що в нас буде від 5 до 10 нових маршрутів, натомість ще на осінь 2019 року ми мали 18 нових маршрутів.
Угу.
І, власне, потім, коли вже було створено туристичну стратегію, в нас виокремилися певні напрямки і певні теми пріоритетні по культурно-пізнавальному туризму. І, зокрема, це етнічний туризм, польська спадщина, єврейська спадщина і прив'язка до певних постатей, зокрема, Коцюбинський, з яким ми якраз в минулий рік, в рік Коцюбинського, 160-річчя, провели таку вже тематичну майстерню.
Угу.
Суть залишається та сама, начитка, інтенсив так званий. Він у нас по-різному відбувався. Торік він проходив 5 днів поспіль. Ми врахували побажання, зауваження учасників, і цьогоріч ми його трансформували в трьохтижневу програму, щочетверга, щоп'ятниці, щосуботи, для зручності тих, хто працює, щоб вони могли після роботи приходити і на вихідних теж попрацювати. Ну і, власне, мета таких майстерень спочатку прокачати, поглибити знання людей, які цікавляться, власне, історією нашого міста і переповіданням цієї історії, а це і гіди, це і краєзнавці, музейники, викладачі, студенти. Тобто цільова аудиторія досить широка.
Угу.
Більше того, ми свідомі того, що тема польської спадщини, вона ще й цікава не тільки для вінницьких фахівців, але і для Вінницької області. Тому у нас є можливість, я думаю, для більшості зручно приїздити, від'їздити, там, чи електричкою, чи автобусами, але якщо хтось там, можливо, пропустить деякі заняття, можна буде їх в запису потім повторно переглянути. Власне, ми збираємо найкрутіших лекторів на цю тему.
От хто?
Вчимо, завершу.
Угу. Угу.
А тоді наступні 2 місяці ті, хто зацікавлені рухатись далі, ми їх супроводжуємо в розробці нових екскурсій, турів і, можливо, якихось форматів. Більше того, якщо в когось є там фантастична мрія зробити там якусь експозицію, виставку чи якийсь медіапроект, то це теж може бути продуктом нашої майстерні, тому вона так і називається. А щодо лекторів, то, ну, надзвичайно пишаюся, але в першу чергу пишаюся довірою тих людей, які відгукнулися, бо ми складали програму таку дуже комплексну і розуміли, що в Україні є дійсно висококласні фахівці, доктори, в тому числі наук, які спеціалізуються саме на історії польській нашого регіону і нашої країни. А особливо період середніх віків, раннього модерну, це взагалі такі фантастичні люди, знаєте, копатися в латиномовних, польськомовних, німецькомовних джерелах, контактувати з своїми колегами з інших країн, це, ну, дійсно провідні медієвісти, Віталій Михайловський, автор кількох книжок про історію Поділля, Наталія Старченко, Оксана Лобко, Олег Погорілець, директор заповідника в Меджибожі.
Угу. Угу.
І вони якраз окреслять весь період фактично до другого поділу Речі Посполитої, тобто до періоду, поки наша територія Поділля належала до Великого князівства Литовського і потім до Речі Посполитої.
Угу. Угу.
Власне, це теми, які є непростими, тому що ми розуміємо, що це був період, в тому числі, протистояння польської корони і, наприклад, Козаччини. І коли, як не сьогодні, говорити про пропрацьованість цих тем, про те, що замість того, аби звинувачувати будь-яку сторону, ми дуже тверезо оцінюємо причини, передумови, на яких етапах ми умовно були союзниками, де ми ворогували, що було, що дало позитивний поштовх розвитку нашої, української, в тому числі, культури з боку впливу Польщі, і що було як реакцією на цей тиск, на намагання асимілювати населення, в тому числі релігійне.
Угу.
Тобто, ну, теми дуже непрості, і тому і хочеться, щоб про них говорили фахівці, які вже розібралися в деталях, в джерелах. І що дуже цікаво, це вже, ну, сучасний підхід до історії, коли йде певна інтерпретація, не вигадування, а саме інтерпретація того, що не зафіксовано в документах, але провиднюється, або що випливло десь в мемуарах, в художній літературі, в мистецтві в тому числі.
Угу.
Ну і дуже цікаво, як ми на це реагуємо сьогодні, в 21 столітті. І тут я ще не зачіпав тему, власне, новіших періодів 19 століття, коли інкорпорується наша територія в Російську імперію, а польська шляхта залишається, що вона робить, колаборує, чи навпаки бунтує, якщо бунтує, що вона натомість отримує.
Чи ні? Угу.
І, до речі, це теж дуже цікаво подивитися на історію Польщі як на історію окупованої території.
Угу.
Тому що Росія окупувала не тільки нашу, питому українську територію, вона і в Варшаві була, і багато <laughs> де ще була. І це теж, ну, важливий контекст. Ну і, звичайно, 20 століття, тому що є спільні трагічні сторінки, це передусім Вінницька трагедія 37-38 років, це період, звичайно, перших визвольних змагань, це ти мені друг чи ворог, чи союзник мого ворога, <laughs> чи друг мене проти ворога, оці всі взаємини непрості Петлюри і Пілсудського, нашої держави польської, чому були такі рішення, чи можна їх кваліфікувати зрадою, як...
Угу, угу, угу.
І це, ну, насправді це складні теми, які зараз, саме зараз, коли критично важливо бути стратегічними партнерами Україні і Польщі, треба проговорювати, вміти і майбутньому добре інтерпретувати історію одне одного. Ну, тобто, умовно, ми поїхали туди, їхні історики цікавляться нашою історією і глибоко в ній копаються не з позиції, знаєте, нам так вигідно, ми так подаємо.
Угу.
І так само і з нашого боку має бути все-таки не ревізія, але дуже грамотне, свідоме перечитування і нашої історіографії, і наших, до речі, те, що я казав, і художньої літератури, тому що в польській історії є окрема українська школа романтичної літератури, вона якраз впирається в Поділля вихідців з нашого регіону. Тобто в нас настільки багато зв'язків, що в них ще довго і довго можна розбиратися, а через туризм це все ще й можна капіталізувати, монетизувати, і ми вже маємо декілька запитів і зацікавленість польських блогерів, туроператорів, які були би готові вже приїздити і потім привозити сюди туристів, звичайно, з настанням кращих безпекових умов.
Ну от якраз і виникає питання, це все і лектори, і слухачі, слухачі і лектори, так буду говорити. Це все наші, це зацікавлені наші подоляни, вінничани і так далі, і так далі.
Так. Ну, в нас були плани залучити польських фахівців, але поки що, ну, не дуже хотіли оцей онлайн-формат застосовувати.
Угу.
Плюс все-таки вони не всі є україномовними, тому з цим трошки складніше поки. Я маю на увазі в розмовній мові.
Я розумію. Там, я розумію. Окей. Значить, тут можемо вже підбити такий попередній підсумок. Направлення, мета, цільова аудиторія дуже-дуже широка. І не треба це сприймати тільки як
Лекторій, так.
не тільки лекторій, а як прикладна якась прикладні лекції для потім подальшого вибудовування якихось маршрутів.
Так. І це не тільки лекції, це і візити в нашу обласну бібліотеку наукову Отамановського, відділ якраз краєзнавчої літератури і рідкісних видань, бо в нас дуже багато цінного є там.
Угу. Угу. Ще є.
Візит в художній... Ні, ну, слава Богу, воно запаковане, заховане, але воно є. В художній музей, де, знову ж таки, в основному все запаковане в фондосховищах на поготові до евакуації, не дай Боже, але для того, щоб показати певні картини, познайомити їх, фахівці художнього музею готові їх дістати.
Угу.
І це так само візит до нашого костелу капуцинів, екскурсія, знову ж таки, щоб зрозуміти глибше історію цього ордену, інших орденів, як вони сюди приходили, звідки, етнічний склад цих братчиків, які, ну, для когось це там <laughs> насаджували католицизм, але насправді вони привносили європейську культуру, і це, до речі, одна із таких наших ланочок, які зв'язують от той же маршрут шляху Святого Якова, тому що саме завдяки цим орденам ми можемо відстежувати ось ці потоки з Вінниці на захід, в тому числі у форматі паломництва.
Угу. Угу. У нас є представники польської діаспори, у нас є...
Так.
Ви їх також залучаєте?
Ну, це не зовсім діаспора, це національна спільнота.
Це не зовсім діаспора. Так, так.
Так, ми запросили теж представника цієї діаспори, бачите, збився, спільноти.
Угу, угу. Спільноти.
Це не є діаспора, тому що діаспора – це те, що вимушено емігрувало і розсіялося.
Угу.
Тут в даному випадку, ну, все-таки прихід поляків на нашу територію – це не 19-й, навіть не 17 століття, а набагато раніше. Так само, як і єврейське населення, воно є, ну, якби частиною нашої етнічної, багатоетнічної міської історії. І, власне, це теж важливо буде підкреслити на нашому інтенсиві, що надто багато сліду позитивного якраз залишили поляки, видатні поляки, польська шляхта в історії і міста, і регіону, і ми це обов'язково маємо підсвітити, підкреслити і розвинути, зокрема, з акцентом на туризмі, тому що туризм – це один із аргументів, чому потрібно зберігати спадщину, чому потрібно її реставрувати, музеїфікувати, тому що на це потім приїздять люди. І, зокрема, ті, хто шукають своє коріння, або ті, хто там навіть шкільними групами можуть приїхати на Поділля, не як, <laughs> знаєте, як сантимент «ай-яй-яй, це наші території втрачені», навпаки, що це була територія, де розвивалась польська історія, яка дала дуже багатьох видатних поляків польській культурі.
Угу.
І це має бути головним акцентом, а ще, звичайно, то ця історія порозуміння, діалогу, там, де ми воювали, ворогували, що ми з цього винесли, бо якраз дуже свіжий досвід, от, річниця оборони Вінниці Богуном днями, і, власне, те, як свідчили поляки про наших героїчних захисників, тобто це не була якась зневага, це трошки інше було військове мистецтво і правила воєнних дій, аніж вони є зараз з нашим агресором північним.
Угу.
Ну і зрештою, якраз північний агресор нас найбільше завжди об'єднував.
Ну так, виходить, боротьба проти нього об'єднувала нас і поляків. І не тільки нас з поляками.
На яку кількість ви розраховуєте? Це такі технічні питання.
Так, в нас форма відкрита, але вона буде потім проходити певний попередній відбір за відповідністю тим пріоритетним професіям, як ми це кажемо, да?
Угу.
Тобто працівники культури, туризму, дослідники. І крім того, звичайно, ми ще просимо мотивацію, навіщо це людині, що вона з цими знаннями готова далі робити, особливо в частині туризму. Загалом зараз ми маємо близько 30 заявок, і десь плюс-мінус на таку кількість фізичну ми можемо орієнтуватися, враховуючи, що більшість занять будуть в туристичному хабі, то десь 30-35 максимум ми зможемо допустити.
Це буде зручно. Угу.
Так. Ну і зрештою і лекторам не дуже легко працювати на великій аудиторії, там 50 і так далі.
Це буде зручно.
Екскурсії проводити для 50 теж дуже складно.
Угу.
Тому поки що до 30, я думаю, що максимально всі мотивовані зможуть потрапити. Хто з якихось причин не потрапить, ми спробуємо там хоча б декілька із цих лекцій зробити більш доступними і так далі.
От також теж технічне питання, чи будуть ті лекції записуватися і чи можна буде потім подивитися на вашій сторінці, я маю
Їх можна буде подивитися тільки зареєстрованим учасникам, тому що це авторський продукт, ми не домовлялися з лекторами про публічний запис.
тільки. Угу.
Це буде виключно доступ для учасників, які зареєструвались, пропустили якесь заняття чи з інших причин не змогли бути.
29 числа починається дедлайн реєстрації.
Реєстрація до середи, тобто до 26
І тут ми вдвох зависли.
березня.
Я зараз подивлюся одну секунду.
Так, 26 березня ми закриваємо реєстраційну форму, розсилаємо програму, да, і, ну, я можу сказати, що з тих, хто зараз зареєструвався, якщо вони нас чують, то шанси бути відібраними досить високі.
Це середа, 26-го, так. Угу.
Я би всім радив поспішити, не гаяти час і приходити на це заняття, тим більше, що це тільки така друга ластівка. Торік був Коцюбинський, в цьому році польська спадщина, наступний рік може і привідкрию вже таємницю, бо теж може бути людям цікаво, але ми плануємо на тему єврейської спадщини і теж уже думаємо.
Угу. На наступний рік.
Так.
Угу.
Тому що ми зараз паралельно працюємо над формуванням регіонального маршруту єврейської спадщини, оскільки, знову ж таки, на весняні місяці у нас є запити з-за кордону саме на тему єврейської спадщини. Люди з єврейським корінням, вони хочуть пізнати якраз історію своїх предків.
Ну, я думаю, що одне запитання, просто різні можна слова підставити. Кого у Вінниці немає з дві крапки, з польським корінням кома, з єврейським корінням кома, ну і так далі, і так далі.
Етнічних спільнот? А, ну так. Тест ДНК покаже.
От, тобто, тобто тут я думаю, що це має бути цікавим, хоча б просто цікавим, як мінімум. З іншого боку, наскільки ці курси, наскільки ця форма, ці заняття, ці лекції, які ви пропонуєте, Наскільки вони можуть підштовхнути людей, які поки що просто цікавляться, і перевести їх з любителя в ранг...
Угу. Аматора, <laughs> науковця.
Ну, да, я от не знаю, Сашко, тут зараз треба підбирати.
Ну, дивіться, ми не є наукова установа, відповідно, ми...
З подальшим працевлаштуванням.
Та.
Ну, от таким чином, щоб людина бачила так
Дивіться, власне, наш департамент, хоч охорона культурної спадщини не є нашим профільним завданням, але ми розвиваємо якраз ось цю ідею туризму спадщини.
розвиток.
А для того, щоб був туризм спадщини, мають бути менеджери спадщини і плюс дослідники спадщини.
Угу.
І зазвичай і ті, і ті ще й на додачу ще й популяризатори спадщини. І от яскравий приклад той же Олег Погорілець, який є там фаховим археологом, істориком, очолює заповідник, але він також менеджер, він також розвиває багато чого. І, ну, банально потрібні руки для роботи з джерелами, для комунікацій, для облаштування якихось локацій, створення інформаційних матеріалів, путівників, вказівників, карт, чого завгодно, сайтів.
Угу.
Тобто є дуже багато складових, які не обов'язково потребують фахової освіти там, чи наукового ступеню, щоб людина могла долучитися до популяризації спадщини, щоб показувати ці місця, щоб створювати якісь нові продукти, скажімо, в тій же царині кулінарії, да, гастротуризм, чи робити якісь ну, івенти, там, реконструкції, да, там, костюмований бал епохи там, якогось із видатних шляхетських родів. Да? Тому наш курс – це, звичайно, не повноцінний курс навчання з історії Польщі, але це заповнення якихось лакун, і, що найголовніше, це місточок до джерел. От ми завжди проводимо спеціально окрему екскурсію в архіви, ну, в даному випадку Державний архів і в бібліотеку обласну, тому що в першу чергу треба показати, які є можливості тут на місці. А ще на додачу є інтернет з прекрасними зараз віртуальними інструментами, базами даних, пошуковими системами, онлайн-виставками.
Угу.
І це все те, чого ще там 20-30 років тому навіть аматори не мали, я вже мовчу про дослідників. І, власне, по завершенню цього курсу люди точно навчать розрізняти, знаєте, побрехеньки від все-таки історичної правди або інтерпретації цієї правди.
Ой, хотілося би вірити.
Ну, це наша одна із головних задач на таких курсах.
<laughs> Дуже би хотілося. Значить, ще раз ми виходимо вже з нашої розмови. Ще раз технічна інформація. 29 березня розпочне роботу навчальний інтенсив в рамках майстерні міських екскурсій «Польські сторінки Вінницького літопису». Він буде проходити на базі.
Туристичного хабу, плюс тих локацій, які я озвучив.
Для того, щоб зареєстровані і відібрані.
Потрапити до них можуть тільки зареєстровані.
Реєстрація на нашій сторінці Департаменту маркетингу міста та туризму.
Завершується 26 числа, тобто в середу.
Так.
Так, відібрані і зареєстровані і відібрані будуть мати доступ до інформації, до лекцій і так далі, так далі, так далі.
До лекторів.
Не будемо зараз переповідати, коли будуть лекції і як будуть лекції, але я так розумію, я вже зрозумів, що буде дуже гнучка система.
Так, позаробочий час, ну, максимально позаробочий, в кінці дня в будні дні і в передобіддя суботи.
Дуже гнучка система. <clears throat> Угу. Хто не зможе потрапити за тими чи іншими причинами, але буде відібраний, той буде мати змогу передивитися деякі матеріали, принаймні там перекупити конспекти там, або ще щось.
Угу.
Ну, я зараз жартую. Окей, я щиро дякую. В передчутті, що це буде дуже цікава і дуже корисна зустріч, і оці от майстерні дуже-дуже будуть корисними і цікавими. Я заздрю всім, відверто скажу, заздрю всім, кого ви відберете. Олександр Вишелені, директор департаменту маркетингу і туризму Вінницької міської ради, розповідав сьогодні, був гостем і розповідав сьогодні про міські екскурсії, про майстерні міських екскурсій, які знову-таки стартують 29 числа, 26-го крайній термін для реєстрації. Оце вам зараз треба запам'ятати. Я щиро дякую, пане Олександре.
Дякую.
Я переконаний, що гарно пройдуть майстерні, і ми дуже цікавих людей, дуже цікавих екскурсоводів, і не тільки, отримуємо в результаті ваших майстерень. Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а далі продовжиться наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.